Місяць вже майже скінчився, але якщо ви так само, як і я, пропустили все, бо грали в Baldur's Gate три чи у Зельду, Майя Ведернікова зараз швиденько нагадає нам усім, що ж цікавого вийшло у серпні. Не гаймо часу, поїхали!
Браму Балдура чекали всі: і фанати ді енд ді, і фанати ер пе ге загалом, і ти, фанат відео з ведмедем. Прямуй у хтиву буцегарню. Але навіть якщо ви не по романтичним пригодам, Baldur's Gate три – це нереально потужна і велика ролівка. Якщо Відьмак три в багатьох аспектах показав, яким має бути екшен ер пе ге у відкритому світі з купою сайд-квестів, то бе ге три – це не стільки про квести чи історію, скільки про систему, яка крутиться навколо вас і дає мільярд можливих підходів для вирішення будь-якої проблеми. Larian почали дивувати нас реінкарнацією серії Divinity та з тих пір не зупинялись ні на секунду. Воно і по статистиці Стіму видно. Навіть у ніч перед виходом з дочасного доступу купа людей так і не змогла відірватись від гри. Тож якщо вам колись сподобались ігри на кшталт Divinity Original Sin чи Dragon Age, дуже рекомендуємо вам спробувати Браму Балдура, тим паче, що там з релізу є українська локалізація. Якщо ж вам не до вподоби багато читати чи вигадувати собі пригод, на допомогу прийде Atlas Fallen. Тут ігроладна основа проста, як пісок, з якого вона складається. Ви ковзаєте місцевими пустелями, поки не побачите великих чи маленьких монстрів, а тоді б'єтеся з ними. Монстрів багато, вони всі різні, як і способи їх знищувати. В результаті у нас такий собі піщаний монстр-гантер з історією про революцію та скидання місцевого бога з престолу цього занедбаного світу. Виявляється, грецькі боги живуть навколо нас. Взявши на себе роль співачки Грейс, вам доведеться не лише познайомитись з ними усіма, але й розслідувати смерть Каліопи, найстаршої музи та покровительки співів. Звісно, якщо ви ще досі не здогадались із назви, усі ці події будуть відбуватись у формі мюзиклу. Інтерактивна детективна історія з таким описом і так звучить неймовірно круто. А ми ще й навіть не дійшли до найголовнішого. Каст Stray Gods просто нереально крутезний. Тут вам і Трой Бейкер серед голосів, і Девід Гейдер в якості геймдизайнера, і Остін Вінторі в якості композитора. Загалом, якщо ви любите мюзикли та інтерактивні історії чи ролівки, не пропустіть цей проєкт.
Усім людям, у яких є друзі, приготуватися, бо в Moving Out два завдяки трендам останніх років завезли не лише локальний, але й мережевий багатокористувацький режим. Окрім цього, гра є класичним якісним продовженням. Більше персонажів, більше рівнів, більше приколів та портали. Тож дзвоніть своїм друзям чи запрошуйте їх до себе додому і гайда перевозити речі з місця на місце, бажано не знищивши будинок клієнта у процесі. Любите піратів, скрадання та магію? Тоді новенька гра від Mimimi Games створена для вас. Студія вже зарекомендувала себе як чудових знавців стелс-тактик. В їх послужному списку є Desperados три та кілька частин Shadow Tactics. Тож цього разу ігротворці вирішили дослідити питання життя та смерті у альтернативній версії Золотої доби піратства. Ваша задача буде доволі проста – знайти скарб. Проте, окрім самого проклятого острова, на якому відбуваються події, заважати вам буде ще й місцева інквізиція, яка не сильно обожнює усе надприроднє, а живих мерців і поготів. А ваша команда, яка несподіванка, саме складається з душ померлих моряків. На щастя, окрім другого шансу у нежиті, ви отримали ще й цікаві магічні здібності, тож матимете чим відповісти лицарям святості. Що може бути краще за старе добре ультранасильство? От і розробники з Sumo Digital подумали так само і вирішили відтворити у вигляді гри легендарний фільм «Техаська різня бензопилою». Жанр не новий, тож ви знаєте, що робити. Або намагатися вбити всіх за членів сім'ї маньяків, або ж намагатися вижити та втекти з цього божевілля у ролі їх жертв. Проєкт, який редакція PlayUA щоразу, коли бачить на презентаціях, називає ніхріна незрозуміло і не особливо цікаво. Immortals of Aveum – це магічний шутер від першої особи. Всюди на екрані щось літає, крутиться, вибухає, але не зовсім зрозуміло, як у цьому всьому орієнтуватись. Гейм-директором проєкту виступає Бред Робінс, відомий за першою Dead Space та кількома Call of Duty. Власне, історія створення цієї гри і самої студії Ascendant – це буквально «а що якщо взяти Call of Duty і замість вогнепальної зброї та гелікоптерів запихнути туди магію та драконів?» У мене поки немає особливого розуміння, як це має працювати, тож побачимо, яким буде реліз. А от у чому у нас немає сумнівів, так це в тому, як працюють ваші донати на зе ес у. Сьогодні ми просимо вас підтримати копійчиною збір наших друзів на аналізатори спектру для військової частини сорок сім вісімдесят вісім. Там все просто. Ви кидаєте гроші нашим захисникам та захисницям, а двохсотих загарбників стає все більше. Кидати свої гривні можна прямо на банку за ку ар-кодом. Посилання буде продубльоване в описі під цим відео.
Blasphemous два теж є традиційним хорошим сиквелом. Друга частина є прямим продовженням першої гри, тож ми отримаємо нові локації, нових ворогів, нову зброю та здібності, і все це в уже знайомому гротескному стилі. Якщо вам сподобалась перша Blasphemous, то й ця гра не має розчарувати. Головне, будьте обережні і не поріжтесь об краї цих піксельних спрайтів. Вам подобається не лише боротися з великими незрозумілими штуками, але й керувати ними. Вітаємо у Armored Core шість – Вогні Рубікону. Цей симулятор мехів від From Software дозволить вам керувати бойовими мехами та боротись проти інших просто великих та здоровецьких роботів. Номінально це все бойове безумство буде відбуватись заради контролю над енергетичним ресурсом під назвою Корал. Але всі ми знаємо, що насправді вам просто подобається дивитись, як гігантські мехи літають і нищать одне одного. Якщо ж мюзикли – це не ваше, проте тема музики вам все ще подобається, вітаємо у Goodbye Volcano High. Це інтерактивна історія з елементами ритм гри дасть вам відчути себе динозаврами-випускниками, які тільки-тільки почали розуміти, чого вони хочуть від життя. А наразі клятий метеорит. Кохайте, пишіть круті пісні, робіть все, що відкладали, бо коли ж, як не зараз? Закінчиться місяць красивезною покроковою ролівкою, стилізованою під класичні японські ер пе ге на кшталт Chrono Cross чи Final Fantasy шістнадцятибітної ери. Гра матиме файний ретро-стиль, але без усіх гострих кутів ігор, на які вона посилається на кшталт незручного керування, прив'язки рухів до сітки чи рандомних енкаунтерів на мапі. Найприємніше тут те, що Sabotage Studio не лише надихались класикою, а й покликали легендарного Ясунорі Міцуду в якості гостьового композитора. Загалом готуйте свої олдскули. І окрім всіх релізів, які ми вже назвали, є ще кілька ігор, які не влізли в основний список та порти на інші платформи. Але спочатку ми хочемо подякувати усім людям, імена яких ви бачите на екрані. Саме завдяки ним ми можемо робити новий контент, а ви його читати, слухати та дивитись. Якщо ж ви теж хочете нас підтримати, доєднайтесь до списку наших спонсорів тут на YouTube чи на Buy Me a Coffee. Почне список меншеньких релізів та портів мила котопригода Stray, яка нарешті додріботіла своїми маленькими лапками до обох поколінь Xbox десятого серпня.
Вже на наступний день Dead Cells отримає довгоочікуваний апгрейд на пі ес п'ять. А менш ніж за тиждень по тому, сімнадцятого числа, на портативку Nintendo завітають Vampire Survivors. Під кінець місяця, двадцять другого числа, вийде ще два проєкти. Жахастик Форт Соліс про містичні пригоди на Марсі та картинг за франшизою Смурфиків. От і все. Над відео працювали Владислав Папідоха, Володимир Бортюк та Майя Ведернікова. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Реквізити рахунків, на які можна задонатити фондам та напряму зе ес у, будуть в коментарях під цим відео. Працюйте, відпочивайте, волонтерте чи донатьте, щоб наші захисники та захисниці могли ефективно мінусувати противника, поки той не менш ефективно самознищується. Слава Україні!